Слава Ісусу Христу і ЗСУ, слава Україні! Героям слава! Останню неділю, березня задаємо всіх тих, за яких Воскресіння найбільше просимо, найпотеріше, найкращих, а серед них героїчного України, Батьківщини Тараса Шевченка із Черкаського краю з міста Золотомо. Героїчно віддала життя. У лютому місяці у день свого народження в день тристарія, але Пречиста Божа мати передала, що вона верне її сонячно-воскресними героями і бойовий псевдонім. Яни за божим лосуванням є віра сонячна. Дуже символічно, щоб ми мали більшу віру, в те, що саме сонця буде пришестя Бога з воскресними героями на допомогу Україні нам. Найважчий час ще більше війни, ще більше біди, яку очікуємо в ближчі тижні ми чи до свята Великодня, чи після свята у цій весні, на жаль, будуть ті події злі. Тож постарайтесь передати рідним близьким яни. Цю новину, і якщо будуть пророчі, сни, видіння, зв'язані з тим, що Бог дає знаки за те, що вона свята і що буде її воскресіння, чи інших наших героїв Воскресіння, прошу написати мені в месенджері. А сьогодні, оцей воскресний день, сонячний, на межі березня-квітня, пропоную вам подивитися. Те сумне відео, яке знято було в місті Золотоноша у день похорону нашої героїчної українки. Яни, світловічна пам'ять, сасонебесне дій всім героям нашим дорогим і дай Боже, щоб більшість з них в тілах нових, вічно молодих, найпотрібніші, найкращі вернулися скоріше з Богом за для нашої України перемоги. Я крапля в морі, я дихала вільно. На небесах народилась вдруге. Я народилася в Україні, я дихаю димом на повні груди. З пульсації крові мене розбудила відвага і жорстокість в сліпому герці. Тепер я це гідність небесна стокрила з простреленим в сотий раз серцем. Вбираю в легені каміння і іскри крізь крики болю та крики гніву. Я й не гадала, що стільки сили. Що стільки шани мені тліло. Під жовто-блакиттю чоло моє в казці, страждаю очі, усмішка інакша. Сто раз відпустили курок пальці, хай проклята буде навіки раша. Сьогодні я бачила націю сильну. Сьогодні я, українка, це доля. Боролася я, щоб ви дихали вільно за мною мільйони, як крапля в море. Кажуть, у війни не жіноче обличчя. Усе, що нам відомо про війну, ми знаємо з чоловічого голосу. Ми всі в полоні чоловічого уявлення і чоловічого відчуття війни, чоловічих слів, а жінки мовчать. Мовчать і продовжують боронити наше буденне життя. Захищала нас і вона, наша героїчна землячка Селікіна Яна Олександрівна. Солдат Селікіна Яна народилася 12 лютого. 1995 року у місті Золотоноша маленькою ходила в садочок Берізка, а потім навчалася у школі номер 1 де закінчила 9 класів. Після закінчення 9 класів вступила у Золотоніцький фаховий коледж ветеринарної медицини. По закінченні навчання у коледжі здобувала вищу освіту у Білоцерківському національному аграрному університеті, здобула спеціальність лікаря ветеринарної медицини. Працювала ветеринаром у селі Хрущівка та Піщана. Мала добре серце і дуже любила тварин. Завжди хотіла їм допомогти, нагодувати, обігріти. Була вічливою, чуйною, порядною, завжди готовою прийти на допомогу. 1 травня 2024 року вступила до ЛАВ ЗСУ як бойовий медик, навчалася у Польщі на парамедика. Під час служби була переведена на посаду стрільця помічника гранатометника. 10 лютого 2025 року в місті Куп'янськ Харківської області йдучи на завдання з побратимами, отримала несумісні з життям поранення внаслідок влучання ворожого дрону. Важко уявити, що відчувають батьки, які через кляту війну прощаються зі своєю дитиною. Щиро співчуваємо мамі Яни Світлані Володимирівні, батьку Олександру Євгеновича. Слабка втіха. Але знайте, що вся громада розділяє з вами цю гірку втрату і щиро співпереживає всій вашій родині. Нехай Бог прийме вашу дівчинку у свої обійми, а вам дасть сил пережити цей жах. Схилімо голови в молитві та пошані. З вдячністю згадаємо всіх героїв, що подарували нам стукіт власного серця. А ще ми нація сильних жінок. Разом з рештою світу. Ми захоплено стежимо зі сльозами на очах за нашими співвітчизницями, які віддають своє життя за наші відносно мирні будні. До слова запрошується секретар міської ради Наталя Сюма. Шановна громадо, рідні, близькі, знайомі військовослужбовці. Сьогодні ми вкотре проважаємо в останню дорогу наших мужніх, героїчних воїнів. І язик не повертається сказати, що це жінка. Ніхто й не думав, що ми почнемо прощатись із жінками, із дівчатами. Дівчина молода, красива, розумна, вона могла би точно не бути в ЗСУ. Вона могла би чекати. На перемогу тут у нас. Але вона, мабуть, не могла по-іншому. І ми чули із її біографії, що вона була медикинею, вона спасала хлопців, але загинула вона вже на посаді стрільця. Це не кожному чоловіку під силу. Така задача, а вона це робила. Тому давайте згуртуємось, Давайте будемо пам'ятати, наших воїнів, ми в дуже великому боргу перед ними, і заради них ми повинні згрутуватись і разом дійти до перемоги. До слова запрошується директор коледжу ветеринарної медицини Іван Жалов. Шановна громада, сьогодні вважаємо останній путь випускниці коледжу 2015 року. За роки навчання зарекомендувала себе Яна як людина відповідальна, цілеспрямована, дружня. Завжди готова прийти на допомогу у скрутній ситуації. Коли виходила з наших дверей, вона вже мала чіткий план на своє майбутнє. Вона ставила задачу, вона хотіла досягати своєї мети, вона до цієї мети йшла. Вона слідувала за своєю, за своєю зіркою. Але кята війна забрала її життя. Я дала своє життя з почистю. Тепер вона буде зіркою на небі і світити нам у цій темряві мороці війни, вказуючи вірний шлях, куди варто рухатися усім нам. Сьогодні тут, разом з родиною, розділяє коледжанська родина сум і біль і скорботу. Тут працівники, які пам'ятають Яну, тут викладачі, які навчали. Тут її одногрупники, які пам'ятають її. Кожен наш випускник, який гине на цій клятій війні, це ще один шрам на нашому серці. Допоки ми будемо живі, Яна буде в наших думках. Яна завжди буде в нашому серці. Яна була і залишиться героєм України. Слава Героям! Слава Україні! Для сучасної людини слово герой найчастіше асоціювалося з персонажами фільмів. Гіркою ціною ми дізналися, що герої живуть серед нас. Саме такою справжньою, сміливою, самовідданою, патріотичною була наша захисниця Яна. Пам'ятаймо, яку жертву принесли усі українські доньки і сини, захищаючи наші з вами життя. Слава героям! Нескорена, ти не зламана, як предки трипільські, завжди в серці любов материнська Ти відроджена не кров'ю, нелюдів і пророчена смертю катів, в жахнесель для ворожих урядів стала прикладом світу, братів Дівочу судню На броню, та зброю змінила щастя. на біду. Доля у полі, де квіти, залишено світле життя, а зараз руки нам граються діти, Тож ж знав, що таке майбуття, ти перводивиться, ворог у воч, куров натерти рука, За мирні дні, та спалені ночі, ця плата та повста гірка. Дівочу в судню, на броню та зброю. Сяй. Хоч складне запитання слухавку тримай, а лома вживає, як ти все в порядку. Я молюсь за тебе, ти тримайся, дівчатко дівочу сукню, на броню та зброю, змінила щастя, на віку весною та твою чи, у мало клавісяють так, 64-й псалом. Тобі подобає пісня Боже у Сеоні, і тобі піднесеться молитва в Єрусалимі. Почуй молитву мою, до тебе приходить всяка плоть, безліч гріхів перемагає нас, але Ти очистиш беззаконня наші. Блаженні, кого Ти обрав і прийняв, щоб Він оселився у дворах Твоїх, наситимось добром дому Твого, святого храму Твого. Дивний у правосудді, вислухай нас, Боже Спасителю наш, надія всіх кінців землі і тих, що в морі далеко. Ти той, що поставив гори силою твоєю і підперезаний могутністю, ти тихомирюєш бурхливість моря, шуми хвиль його і повстання народів, устрашаться від знамень Твоїх усі, що живуть на землі. Ранок і вечір красою прославить Тебе, ти дбаєш про землю і напуваєш її. Примножуєш багатство її, ріка Божа повна води, ти вирощуєш хліб від землі, бо так порядкував її, ти наповнюєш борозни її, рівняєш груди її, дощами пом'якшуєш її та прикрашаєш її рослинами, ти благословиш вінець року, благості твоєї і поля твої сповняться врожаєм, укриється травою пустеля і радістю узгір'я наповняться. долини наповнюються отарами. І лани покриваються пшеницею. Все радіє, все співає.